Біля дуба ріс грибок, в капелюшку колобок. Вмився, усміхнувся, у листок вдягнувся, став під квіткою і жде. День мина, ніхто не йде, гай стоїть, дрімає, а дітей немає. Увірвавсь грибку терпець, звівся він на корінець, звівся та й гукає. Хто грибів шукає? Сподобався вам цей віршик, малята? Який у нього настрій? Поясніть, чому ви так думаєте? А як би ви назвали цей вірш? Хочете дізнатися, як назвав його автор? Він назвав його просто «Грибок». А як ви гадаєте, чи є ритм у цього віршика? Давайте перевіримо. Будемо разом відбивати ритм долонями. Біля дуба ріс грибок, в капелюшку колобок. Вмився, усміхнувся, у листок вдягнувся. Цей вірш такий ритмічний, гарний ще й тому, що в ньому слова римуються. Тобто слова підібрані так, що вони схожі за звучанням. Грибок – колобок, усміхнувся – вдягнувся, лисичка – сестричка, диня – господиня. В цьому вірші дуже гарні рими. Послухайте уважно. Став під квіткою і жде. День мина, ніхто не йде. Гай стоїть, дрімає, а дітей немає. Увірвавсь грибку терпець, звівся він на корінець, звівся та й гукає. Хто грибів шукає? Ви зрозуміли, що таке римування? А зараз спробуйте самі побути поетами і придумати рими до слів. Сніжинки? Яке слово можна скласти? Так, ялинки. Ліс?
Ріс. Наша каша. Щічки, рукавички, горішки, шишки, котик, ротик, діточки, квіточки, дощі, кущі. Молодці, малята! Сподобалось вам бути поетами? Чим відрізняється вірш від казки й оповідання? Так, у ньому є ритм і рими. Молодці, малята, ви добре попрацювали. До побачення!